Другий ігровий день на Кубку Свободи з футзалу у Хмельницькому розпочинається поєдинком у групі Б між командами Продексім Херсон та Кардинал-Рівне. Давайте до гри. Херсонська команда спробує побудувати свою першу атаку. Чуднов Андрій. Можна пробити, і він забиває. На першій хвилині Андрій Чуднов відкриває рахунок. один нуль на користь Продексіма. Кого зараз відбирає м'яч, але є підхоплення від Бесалова. Удар Федька. Кардиналу розпочинатиме. Відіграє на Фаренюка. Басич пробиває повз. І побіг Продексім назад. А тут як Холоша помилився. Удар Чуднова. Свинарчук, здається, тягне. Кутовий у Продексіма. Манойленко м'яч вибив недалеко. Кисельов б'є. Знову Свинарчук. Федорченко. Падіння, але повернув м'яч. Скорий б'є. Знову Свинарчук. Три поспіль сальви. Був Максим Бесалов. І Бесалов б'є. Хороша передача на Кисельова. Можна два нуль робити рахунок. І Віталій це робить на тринадцятій хвилині. Кисельов удар. Свинарчук відбиває. Андрій Чуднов на підборі. Михайленко по флангу. Класний прохід від Дмитра. Він виходить фактично віч-на-віч і не влучає в дальній кут. Барбенцев отримує м'яч на фланзі. І Дмитро також стріляє, як і Дмитро. Федько. Барбенцев. Простріл. Олексій Федько. шістнадцята хвилина. три нуль на користь Продексіма. І удар Консеба хрестовину влучає зараз Павло. Перша нагода у Кардиналу за весь за всі перші двадцять хвилин. Ще один удар. На перехопленні Скорий. Контратака херсонської команди. Федорченко під удар. Федорчук перед собою. Добивання також відбиває. Артем Фаренюк. Володимир Кручок. У Продексіма Дмитро Федорченко зараз виходить віч-навіч і міг зараз п'ятий забивати. Прибрав одного суперника, шукає можливості пробити, не віддає пас на Михайленка, далі в дотик. І не замикає дальній кут зараз Калуков. Третій номер, автор єдиного м'яча Кардиналу у вчорашньому матчі. Тут Бесалов може забити гол. Обіграв суперника, відкинув на Калукова. Той далі проштовхує на Барбенцева. Дмитро стріляє з гострого кута, але розкішна передача на Федька. Той знову віч-навіч виходить.
Не доходить передача до Калукова. Контратака може бути, але поганий пас на Новака. Тут Бесалов. Відкидка, Калуков таки забиває. Другий гол на цьому турнірі. двадцять восьма хвилина, Дмитро Калуков. Фаренюка. Тут розвернувся Артем непогано проти Ципуна. Кирило вчасно виходить з воріт. Кардинал знову високий пресинг біжить, але тепер потрібно повертатися, тому що Ципун може віддати передачу, але він помиляється. Віч-на-віч Басич. Передача на Філя, і Сергій не забиває. Удар консебе над Кручок, дотик на Басича, то ще одну передачу віддає на Філя. Поки що все точно у Кардиналу. Мануленко підбирає, б'є. Перед собою грає Ципун і другим разом кулаком виносить м'яч. Басич. І повертається м'яч до Олександра, відб'є, але Ципун легко забирає цей м'яч. Вкидає одразу на Бесалова, там є Федько, Максим проходить, віддає і Федько. І навіть важко сказати, чим він заносить цей м'яч у ворота, але це п'ять нуль на тридцять сьомій хвилині. Федько. Удар Бесалова. І п'ять нуль Продексім перемагає рівненський Кардинал.